Любі діти, вітаю вас із закінченням 9 класу. Хочу побажати, щоб попереду у вас було тільки все хороше. Нехай кожен ваш день буде щасливим, а кожне ваше прагнення увінчується успіхом. Нехай кожен прийдешній день готує для вас удачу, радість, щастя і любов. Зі святом вас, мої найрідніші і улюблені випускники!
Були ви з нами поруч в кожній справі, шановні, любі, щирі вчителі, порадники суворі і ласкаві, ви честь і слава нашої землі.
За те, що виявили силу і терпіння для виховання молодого покоління, за світло знань ми вдячні вам без меж, за щирість і відвертість, звісно.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить словами. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
Вона, мов сонце, шлях нам освітила, навчала мудрості, вела із класу в клас, мов рідних діток нас вона любила, підтримувала і захищала нас.
Ви непомітно вчили нас добру, порядку кожен раз, і скільки вистачало сили, людей порядних з нас ліпили.
Рідні наші любі вчителі, простіть пустощі великі й малі, за непослух чи невивчений урок, за кожен необдуманий наш крок.
За ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали, за все ми вдячні вам без ліку, спасибі ніжне і велике.